Фух.
Пацани, знову і три іса третіх.
Нормально.
Бля.
Пацани, ми мусимо тащинути просто.
Яка в нас ідея, пацани, що будемо робити?
Та їдемо в місто, що?
Ні, ні, дивись, ми з нижньої сторони. Ми, ми їдемо в місто, але на захват ми поки що ставати не будемо.
Чуєте? Стоп, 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 пацани, ні, давай, чуєте?
Не будемо, хай вони стануть краще.
Ні, давайте ми постоїмо тут на базі, буквально десять секунд, постоїмо тут, подивимось, чи вони не поїдуть в зеленку. А вони за той
Ні, вони по
Так.
час...
зеленці не поїдуть точно.
Та вони можуть поїхати, а за той час вони поїдуть.
Ні, вони можуть поїхати.
Ні, ні.
А, Сіря, а за той час вони доїдуть до міста, стануть на захват, ми будемо знати, де вони є.
Пацан, ми з Максом грали, коротше, він на ка ве два, я на Кромвелі. Ми грали, ні, не на Кромвелі, на дванадцять тонн, так, коли ти був не зміг.
Тоді, коли ти не зміг, знаєш?
То поїхали через зеленку, Макс ваншот воно із Кромвелів, бля.
Ні.
У них було два Кромвелі.
Він Назі каже, тікай, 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 кажу, ні, типу, ваншот, ну кромель. Шарш, ми би затащили бій, просто ми провтикали.
Ми затащили, ми трохи тупанули, да.
Да, ми тупанули, і я...
Нас порозмінювали і цей.
Ні, пацани, їд, їдемо в місто. Ви, ви там...
Так, не спіши, куди ти спіши.
Та Макс, це, Серий, успокойся.
Ми, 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 ми нікуди не їдемо, ми тут постоїмо тупо, Сірий. Вдруг, що вони засвітяться. Назік, стій, отак, стій, все.
Та вони, вони не, не засвітяться там.
Та ми по п'ять, от до цього почекаємо до, до двадцяти п'яти і все. Ну, до двадцяти, до двадцяти, двадцять по.
Ні, їх тут нема. Що їх там буде?
п'ять, п'ять секунд.
Вони просто не зможуть по часі заїхати аж до вас, розумієте? Все, давайте, двадцять п'ять
Назік, тупо
Короче, Макс,
пройшло.
розвертайся, ро-, поки що розвертайся.
їх тут немає.
Поки що розвертайся.
Давайте, пацани, розвертайтеся і їдемо, їдьте в місто.
Давай, розвертайся, я ж якраз подивлюся за той час. А ти довго розвертаєшся.
Все, пацани, давайте, їдьте.
Ну. А, я ж забув, я ж собі прокачав перка на розворот всі швидкі.
Хорош.
Угу.
Ага, не дарма, я так бачу.
Не, не дарма, що, ні?
Угу.
Блін, зараз по-, поки ж всі поїдуть.
У мене...
Ні, поки що не можуть, якби вони їхали поки що я б їх.
У мене ж п'ять відсотків батареї на телефоні. Якщо, якщо її вас виб'є просто під кінець, це буде взагалі больно.
Назік, включи на зарядне, хай вже фонить, але включи вже. Забий, включай на все.
Блін, та я до нього ж треба йти.
Ні, так, тихо, пацани, на, на бої.
А серед в натурі Серик, що зараз виб'є?
Думайте про бій. Нічого не вийде.
В натурі це буде дуже погано.
Поклич Андрія, попроси, хай принесе.
Зараз, зараз я під'їду, зараз я під'їду до цей, до п'ятдесят сто. Стану там, ми ж трохи постоїмо там до, не знаю, до п'яти.
Ні. Ти зупиняйся і біжи.
Я збігаю тут двадцять секунд, воно біля мене, біля голови.
Ні, ти вже біжи. Ти, ти зупиняйся і біжи.
Окей.
Добре, заїдь хоч до куща.
Так.
Все, так, вставай, вставай, тупо вставай. Біжи, Назік, біжи. Ні, не їдь дальше. Все, стій.
Я просто під'їду до горки.
Тупо стій. Ні, Назік, не їди нікуди.
Блін.
Не йди.
Назад, назад.
Бляха.
Блін, мені дали. І вони всі тут.
Все, назад, назад, не получайте, не получайте.
Красавчик. Відкатуй, Макс, відкатуйся, відкатуйся назад.
Максим, назад навіть, навіть бортом не пробуй танкувати.
Красавчик, ти від, відомстив, погнали.
Блін, ну хоч би не виключитися. Красава! Макс тут є їм.
Я, я тепер в курсі, що в мене КД швидше, я, я, я тупо їх, їх розношу.
Їх там троє, да?
Ага. Так, від'їжджайте назад.
Сірий, тікай!
Тікай, тікай. Максим, Максим, від'їжджай назад.
Блін, не дав.
Я знаю, що я роблю.
Від'їжджай.
Пацани, може я їх їду, а? Я поможу.
Все, все, все. Ні-ні-ні, ні.
Давай я об'їжджаю.
Вони Ні, ніхто не біжить стояти, вони мене не пробивають.
Давай, об'їжджай їх. чотириста хп попробуй. Красавчик.
Даю.
Давай, об'їжджай їх. Максим, давай, вперед. Їдь вперед.
Дав тому, що тисячі, коротше. Коротше, вони зараз на мене будуть упаруватися, пацани. Під'їжджайте до них ближче.
Максим, то можеш то поїхати вперед?
Тихо. Ні, ніхто не їде вперед, спокійно.
Блін, я не можу, не можу. А, танкуй. Танканув. Добре. Все, ще, ще, ще там зараз шот.
Двоє шотних.
Не дам шот.
Давай, Максим, їдь вперед. Їдь вперед, двох танкуй, у мене три снаряди. Максим, Назар, поїхали.
Вдвох танку.
Давай.
Бля, там два шотних, ладно, погнали.
Я танканув, я танканув. Від, від... Красавчик. Все, заберу шотного.
Блін, чого я йому не даю, а?
Блін, не попав.
Пацани, мене зараз заберуть.
Заберу шотного.
Тебе, ти скільки хп, Макс? Блін. Серий, не вмирай. Макс, тікай.
Та все то нормально.
Все, двісті сімдесят сім хп.
Фу, повезло, то що в мене взагалі пробиття не йде.
Мене забрали.
Ну, красава.
У мене щось взагалі пробиття не йшло, зараз чекайте, візьму цей заряд.
Давай, бери, біжи по зарядку.
Просто. Ми просто, ми, ми просто... А, кстати, Сірий, ми виграли цей бій, ми вже маємо сто голди.
Да? Ні, ми маємо ще й прем, якщо шістнадцяте місце. шістнадцята четверть.
Ми, ми вже сто голди маємо, бо ми вийшли вже в, в це, ми вже в півфінал.
А, да, ми вийшли вже чет... в четвертьфінал. Так. Точно.
В чверть, верніше. Ми вже маємо сто, ми вже маємо сто голди.
Чверть.
Фу, блін, пацани, знов потна катка.
Назік, ти чу... ти в курсі, що ми вже...
Тут, чесно, я не знаю, як ми їх так виносимо. Це якось дуже странно.
Назік, ти в курсі, що ми вже маємо сто голди?
Серйозно?
Так.
Ага.
Круто, ти звідки знаєш?
Ну, бо ми, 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 ми пройшли, ми вже п'яте, восьме-п'яте місце.
Ми вже в четвертьфіналі.
А? Красавчик.
<clears throat> Да, вони були такі собі. Тут в останнього майже сорок тисяч боїв.
Але чуєте, пацани, на, нам, нам перше місце невигідно займати.
Чого?
Перше місце дев'ятсот золота.
Пацани, фонить е, мікрофон.
Ні.
Зараз ні.
А, а ні, чекай, стоп, п'ятсот плюс двісті п'ятдесят, це виходить сімсот п'ятдесят, да?
Ну то супер якраз.
Ну.
А, ні, то нам вигідніше це перше, перше місце взяти.
Та перше місце це ж більше голди і, і три, три дні прим, приймати.
Ой, пацани, перше місце, заспокойтесь, ми поки восьме.
Ми перше у вас, а ми маємо взяти перше, ми маємо взяти.
Вони ніби непогані були, по сорок тисяч боїв кожного. І вони нас соснули.
Ну.
Ви бачили, один взагалі ніхіра не стріляв, один взагалі з нульом вийшов.
Ша, а, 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 а ти шариш, що? Бо я навчився грати, я тепер так тащу на цій ВЗ, на цьому сто десятому телефоні.
Да, да, в натурі. Макс тут питає, та ще, ти бачиш, він по, він по дві тисячі виносить тепер з бою.
Ну.
Як
Блін.
Та, я тепер...
так, так даром.
І вони ще й так якось тупо грали, вони тупо їдуть вперед і все.
Та ти дивися, я...
Вони думали, що в них броні до хіра. В принципі,
Ну.
Чувак, я тут, Назік, Назік, я тут три тисячі настріляв.
проти моїх снарядів да, но проти Максу ні.
Три тисячі, Карла.
Ні, ну ти красавчик в натурі, я, я, я такого не очікував, думав втирати.
Нормально.